Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Разом з вами сьогодні зібралися для вечірніх роздумів над Словом Божим. І хотів запропонувати для нас тридцять четвертий або в деяких перекладах тридцять п'ятий псалом. Як на мою думку, він дуже добре передає, це псалом Давидів, передає те, що сьогодні відбувається в Україні, наші, наша війна з Росією і те, що переживають сьогодні більшість українців, більшість віруючих людей. Я прочитаю лише деякі вірші, а ви можете прочитати цілий псалом і порозважати над ним самостійно. Судися, Господи, з тими, хто судиться зо мною. Воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам, скажи до моєї душі, я спасіння Твоє. Нехай засоромляться й будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад і нехай посоромляться ті, хто лихо мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їхня темна і сковська, і ангел Господній нехай їх жене, бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, нехай на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя, бодай він до нього упав. А душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого над нього, покірного та бідаря від його дерія. Свідки встають неправдиві, чого я не знав, питають мене, віддають мені злом за добро, осирочують душу мою.
Господи, чи довго будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків одиначку мою. І можна далі читати і продовжувати. Ви знаєте, в цьому псалмі добре описується про те, що робить для нас ворог. Те, що він безневинно тенета розставляє, яму копає безвинно на наші душі. Те, що вони е, говорять неправдиві слова, е, те, що віддають злом за добро. І ми все це добре розуміємо. І якщо взяти в світі, люди часто говорять про те, щоб поквитатися зі своїми ворогами, щоб відплатити їм, помститися їм. Але християнські принципи, вони виходять далеко за межі того, що пропонує світ, від того, щоб просто відплатити чи помститися. Світ, він вирішує проблему ворогів дуже просто. Роби іншим те, що вони роблять тобі, кажуть вони. Дехто навіть каже, ще до того роби це, перш ніж вони це зробили з тобою. В старому заповіті, відповідно до закону, повеління було наступним: око за око, зуб за зуб. Тобто те, що намагався зробити з тобою твій брат, так само повинен поставитись, повестися з ним і ти. Так говорить повторення закону, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцять перший вірші. Але християнам потрібно нагадувати собі, що ми живемо не під законом, але під благодаттю. І що прощення має бути керівним принципом нашого життя, а не відплата чи помста. Божий шлях, він унікальний тим, що він не притаманний, він чужий для звичайної грішної людини. І для нас з вами хороші слова записані в притчах, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, а як спрагнений він, водою напій ти його, бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі, або Господь відплатить тобі за твоє добро, яке ти робиш з ворогом. Ці слова, вони добре переплітаються з тим, що записано в післанні до римлян в дванадцятому розділі з сімнадцятого віршу. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову.
Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ісус Христос свого часу в Євангелії від Матфія в п'ятому розділі Він дав нам пораду. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами і дочками Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Як важливо нам не лише називатися, але й бути синами і дочками нашого Небесного Отця. Отож, в Колосянах апостол Павло в третьому розділі закликає нас восьмим дванадцятим віршами. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Але зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Бог відплатить. Усі вороги наші будуть посоромлені і будуть настрашені. В притчах двадцять четвертому розділі дев'ятнадцятим двадцятим віршами записані слова: «Не пались на злочинців, не заздри безбожним, бо злому не буде майбутності. Світильник безбожних погасне». Свого часу цар Саул, це записано в першому Самуїла, двадцять четвертому розділі, двадцятим віршем, він сказав до Давида: «Як чоловік знайде свого ворога, то хіба відпускає його доброю дорогою?» Але Давид поступив з Саулом зовсім по-іншому. Давид поступив по-божому. Які принципи для нашого життя ми виберемо собі, залежить тільки від того, в яких відносинах ми з нашим Господом. Йому нехай буде слава. Амінь.